Іван Франко. Гримить. Гримить, благодатна пора наступає, земля молодіє, розквітла, смієсь, на троні веселім весна, сяє, грає, і грім весняний в її славу гримить. Гримить, відкликається голос природі, у тьмі підземелля і хвилях морських, і в людських громадах, і в кожній народі, і в шумі соснових лісів гомінких. Гримить! А із громом дощ теплий іскриться, і вітер весняний із поля шумить, і сонце крізь хмари, і дощ пробиваєсь, і веселка над ланом яскраво стоїть. Гриміть, грози весняні, гей, дощі лийтеся, щоб пишно зеленіло все поле моє, щоб вільно земля вся збуджена зрослася і співом зустрічала нове ясне є. Гриміть, розливайтесь, весняні потоки, щоб в серці людському в найглибших місцях зорялися думки, могучі, широкі, як сяє ясна, благодатна весна.